У мене питання по економічній теорії. Яким чином вийти з кризи, зменшуючи податки? Всі такі експерти, але толком ніхто нічого не пояснює. Ну, важко пояснити таку глобальну тему в коротесенькому відео, але в загальних рисах я опишу тут. По-перше, що таке є криза? Криза – це є дисбаланс між доходами і видатками. Це коли доходів є менше, ніж видатків. Ну, існують інші кризи, коли доходів надто багато, але це Україна стосується. У нас завжди грошей мало. Тобто зрозуміло, що таке криза. Неважлива е, кількість е, тих грошей, неважливий рівень економіки, важливий саме оцей баланс. Якщо баланс є, значить кризи немає. Уряд має щось робити з тою кризою. Є різні шляхи вирішення. Можна збільшити доходи бюджету, можна зменшити витрати, а можна і одне, і друге. Головне, щоб був цей баланс. Як збільшити економіку, зменшуючи податки? Ну, економіка звідки береться? З платників податків. Платники податків – це фізичні особи, юридичні особи. Тобто наймана робоча сила, підприємці, підприємства. Вони творять економіку, задовольняють попит економіки на товари та послуги, створюють робочі місця для людей. Люди там працюють, виробляють якусь продукцію, підприємство сплачує всі податки потрібні, отримує певний свій дохід, людина отримує свою зарплату, з якої зразу знімаються всі податки, йде, витрачає ті гроші, зразу двадцять відсотків П Д В платиться і інші, інші податки, і працює маховик економіки. Тобто, чим більше у нас платників податків, тим краще для економіки. З іншого боку, рівень зарплати теж дуже важливий, щоб грошей було якомога більше у людей. Для того треба нам стимулювати. А стимулювати можна, зменшуючи податкове навантаження. Особливо на бізнес зменшується податкове навантаження, на підприємців. Тому що вони творці економіки, вони творять робочі місця. Дуже важливо пам'ятати, хто стоїть в чолі економіки, творці робочих місць. Відповідно, вони отримують більше можливостей, більше доходу отримують, стають конкурентоздатнішими і далі більше робочі місця, творять нові товари, нові послуги і пішло, пішло, поїхало. З іншого боку, треба прибирати всі оті пільги для своїх. Ми знаємо, що чим більше бізнес, тим він менше платить податків. Більше того, ми навіть з вами знаємо, що існує верхня межа сплати Є С В. Ми знаємо, що багаті Є С В не платять, що верхня планка сплати Є С В обмежується п'ятнадцятьма мінімалками. Тобто вісім на п'ятнадцять – сто двадцять тисяч гривень. Далі, хто має більше ніж сто двадцять тисяч гривень, вони всі мають пільгове оподаткування. Що це таке? Тобто є безліч можливостей покращити економіку України. І, зокрема, і зменшенням податкового навантаження. Але треба це робити. А хто це має робити? Ці береги.